Все більше українців у Великій Британії відкривають свій власний бізнес. І це не дивно. Система тут прозора, можливості широкі, а підтримка підприємців на високому рівні. Реєструвати компанію у Великій Британії. Ось ключові етапи. Перше – це вибір форми бізнесу. Найчастіше це Limited Company, тобто LTD. Вона дозволяє захистити ваші особисті активи та мінімізує ризики. Друге, це назва компанії має бути унікальною, не містити заборонених слів і відповідати вимогам Companies House. Третє – реєстрація в реєстрі. Компанію можна зареєструвати онлайн за кілька хвилин. Потрібно вказати дані директора, акціонерів, юридичну адресу і статутний капітал. Четверте – відкриття банківського рахунку. У Великій Британії серйозне ставлення до AML перевірок, тобто Anti-Money Laundering Check. Тому правильна підготовка документів – це важлива частина процесу. П'яте – звітність і податки. Навіть якщо бізнес невеликий, потрібно з першого ж дня враховувати фінансову звітність щороку, податок на прибуток від 19%, ПДВ, тобто податок при доході понад 90 тисяч фунтів, а також можливість оптимізації витрат. І тут ми можемо допомогти. Наша команда реєструє компанії, готує повний пакет документів, супроводжує відкриття рахунків, реєстрацію торгових марок, оформлення договорів тощо. Ми також допомагаємо отримати спонсорські ліцензії, щоб офіційно запросити працівників за робочою візою. А ще ми працюємо з надійними партнерами у сфері податкового консалтингу Pharos Capital Limited. Вони допоможуть вам оптимізувати навантаження з урахуванням типу діяльності, доходів та довгострокових цілей. Не обов'язково знати все на старті. Достатньо звернутися за консультацією, і ми допоможемо вам пройти цей шлях впевнено і грамотно. Бізнес у Великій Британії – це реальний шлях для тих, хто готовий діяти. І ми тут, щоб супроводжувати вас на кожному етапі.